Росія, занурена в атмосферу політичного тиску та цензури, продовжує активно контролювати сферу розваг. Останнім підтвердженням цього є новий список заборонених артистів, який містить 79 імен. Цей документ включає як російських, так і міжнародних зірок, що за офіційними версіями виступають проти війни, змінили свою думку щодо вторгнення або навіть були прихильниками політики Путіна, але тепер виявляються під забороною. Кого зачепила нова хвиля цензури? До стоп-листа потрапили популярні російські артисти, відомі своїми критичними поглядами на війну та дії російської влади. Серед них Іван Ургант, відомий телеведучий та актор, який раніше неодноразово критикував російську політику. Макс Корж, популярний білоруський виконавець, також став однією з мішеней цензури, оскільки у своїх текстах закликав до миру. Додатково до списку потрапили такі відомі особистості, як Наталія Подольська, репери Гуф і Джиган, блогерка Аня Покров та тікток-зірка Влад Хошін. Ці люди мають величезну аудиторію, що робить їх думки потенційно небезпечними для режиму. Список охоплює не лише тих, хто прямо висловлювався проти війни, а й тих, хто просто мав неправильну позицію або змінив свою думку щодо конфлікту. Навіть деякі виконавці, які раніше підтримували режим Путіна, але після початку війни висловили сумніви чи занепокоєння, потрапили в немилість. Західні зірки під забороною. Цікаво, що новий чорний список включає не тільки російських артистів, а й західних зірок світового масштабу. Серед них Бейонс, Лана Дель Рей, легендарна група Metallica, Florence and the Machine, Hozier і MX. Ці музиканти, за версією російської влади, впливають на маси і своєю творчістю або заявами можуть підривати авторитет державної пропаганди. Цей список не перший крок у бік ізоляції російського культурного простору від зовнішніх впливів. Після початку повномасштабної війни Росія активно блокує західні медіа, кінострічки та музику. Артисти, які відкрито висловлюють свої позиції проти війни чи політики Путіна, швидко стають небажаними на території РФ. Політика та культура – контроль над думками. Формування таких списків відображає загальну тенденцію у внутрішній політиці Росії. Це намагання держави контролювати інформаційний простір і зменшити вплив незалежних або опозиційних голосів. Заборона артистів – це спосіб зупинити поширення альтернативних точок зору, які можуть ставити під сумнів офіційну риторику. Важливо зазначити, що цей список розроблений для рекламних агентств і компаній з організації заходів. Це означає, що заборона стосується не тільки публічних виступів цих виконавців, але й їх участі в комерційних кампаніях і рекламних контрактах. Відтак, компанії, які планують працювати в Росії, вимушені будуть уникати співпраці з цими артистами, щоб уникнути проблем з владою.
Цей інструмент тиску на бізнес також є ефективним способом контролю над медійним простором. Таким чином, держава намагається не допустити популяризації неправильних думок через культурний вплив музики, кіно та інших форм мистецтва. Що далі? Чорний список артистів – це лише один з елементів великого механізму, за допомогою якого російська влада намагається формувати суспільну думку і контролювати культурне середовище. Однак, як показує історія, цензура в музиці та мистецтві часто лише підштовхує аудиторію шукати ці заборонені матеріали, що у свою чергу підвищує їх популярність. У світі глобальних технологій і соціальних мереж обмежити доступ до інформації стає дедалі складніше, і заборона лише розпалює інтерес до творчості заборонених артистів. Останні події демонструють, що політична цензура у Росії продовжує загострюватися, що впливає на розвиток культури та свободу слова Україні. Щоб завжди бути в курсі останніх новин зі світу шоу-бізнесу, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Ваші підписки та підтримка допомагають нам створювати ще більше цікавого контенту.